Так, народ, зробив я вже такі крила. Так, бачимо, розкладаються. Ну, тут не розкладу, бо в гаражі не вистачає місця. Вже як витягну його на двір, щоб покрасити, то тоді вже покажу. Получається, що захват в мене буде десь в пределах 6 метрів. Труба профільна 20 на 20 на крилах з косинкою і таке невеличке ребро жорсткості, можна казати. Рама там в мене все вже готово. Стояло на дворі, то вже й поржавіло. Зараз вже тепло пішло, то вже можна ставити ці патрубки, насоси, вже все на своє місце, як воно має бути, як то кажуть. Так, вже помалював, просто в чорний цвіт покрасив, нітрокраска. Ставлю форсунки вже і роблю так, як Валентина в татовому гаражі. От того, щоб не висіли ці радюшки шланги, а на оцей, типа, бистросйом від капельного поліва відкрутив, склав крила, теж поробив отакі пружинки для фіксації. Покамість так. Так, встановив бочку. Бочка в мене отак. Там покришка від машини на 16. Якраз вона туди плотно входить. І тут по кругу ще резинкою з того самого колеса. Такий уплотнитель. Стоїть мертво. Це крила так розкриті і підпружинені. Так складаються. Дивимося раз. І пружинка його тут тримає. Так.